Автопілот VLS складається з п'яти основних компонентів, які постачаються в двох окремих коробках. Основна коробка містить ресивер GNSS XR1, дисплейний консоль, універсальний комплект для встановлення, універсальну проводку та всі посібники і документи підтримки. Друга коробка містить електричне кермо XV1 та супутню документацію. Коробка XC1 включає консоль, яка доступна з дисплеєм 7 або 10 дюймів, кріплення рам для універсального монтажу, гарантійний талон та посібник швидкого старту для програмного забезпечення Horizon. Ресивер GNSS XR1 – універсальний ресивер автоматичний, сумісний з кількома супутниковими системами. Це справді глобальний ресивер, який приймає сигнали від супутникових систем GPS, GLONASS, Galileo, Beidou та QZSS. Цей ресивер також має вбудований гіроскоп та акселерометри, що забезпечують найточніше керування для вашої машини. Універсальна проводка забезпечує всі з'єднання, необхідні для всіх типів машин, в одному комплекті. Нарешті, універсальний комплект для кермування знаходиться в першій коробці. Він включає 7 різних адаптерів з шліцом для найбільш поширених машин, які використовують фермери. Включено кілька різних варіантів кронштейнів проти обертання для надійного кріплення вашого керма до кермової колонки. Кронштейни доступні для багатьох популярних марок і моделей машин. Усі кріплення та фурнітура також включені. Друга коробка для доставки призначена для електричного керма XV1. Це кермо має електричний двигун з високим крутним моментом для точного контролю керування для машин будь-якого розміру. Безредукторний двигун забезпечує безшумну роботу і підтримує вашу кабіну в тихому стані. З простим встановленням та калібруванням ви зможете легко переносити його з машини на машину.